Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Ось і настало свято Вербної неділі. І сьогодні ми з вами поговоримо про це свято.
Вербна неділя – один з великих перехідних з церковних свят. Це свято було введено на честь входження Ісуса Христа в Єрусалим напередодні Його страждань і розп'яття. Згідно з переказами, в цей день Ісус відвідав Єрусалим, а місцеві жителі зустрічали його, коли він в'їжджав у місто на віслюку, вистилаючи дорогу пальмовими гілками. Оскільки на наших територіях пальми не ростуть, їх замінили на гілки верби, що символізують зародження нового життя і пробудження природи. За традицією, в цей день проводиться богослужіння, на яке бажано прийти і помолитися, а також освятити гілочки верби. Зазначимо, що ті, хто прийшов у храм, повинні простояти до кінця церковної служби із запаленою свічкою. У цей день люди намагаються освятити гілочки верби в церкві, адже вони вважаються своєрідним оберегом дому. Їх вішають біля ікон, що ніби приносить здоров'я і достаток. Зазначимо, що викидати їх не можна, навіть якщо вони зав'януть, дозволяється тільки спалити. Виходячи з церкви у вербну неділю, люди легко торкаються один одного лозою і промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Коли верба вже посвячена священником, діти один перед одним стараються встигнути проковтнути по кілька котиків. За народним переконанням, ці свячені котики вбережуть горло від хвороби. Народні знахарі широко використовують свячену вербу під час приготування цілющих настоїв і напоїв як для людей, так і для тварин.
Як і в будь-яке церковне свято, у вербну неділю існує безліч заборон. Наприклад, прибирати в будинку і працювати, не можна шити, прати, вишивати. У цей день взагалі не рекомендовано займатися фізичною працею. Але головне табу – у цей день заборонено лаятися, лихословити і бажати комусь зла. Також існує народна прикмета, що у вербну неділю не можна розчісувати волосся, так можна накликати на себе неприємності. У народі кажуть, що в це свято можна зцілитися від різних хвороб, скупавшись у відварі з освяченої верби. Вважається, що кімнатні рослини, висаджені у вербну неділю, добре ростуть і приносять в будинок багатство. Якщо у вербну неділю тепло і сухо, влітку буде великий врожай фруктів. У вербну неділю вдарив мороз, рік принесе багато пшениці.
Сьогодні з вами ми будемо малювати букет з вербових гілочок. Для цього нам буде потрібний аркуш, водичка, пензлі і фарби. Малюємо для початку гілочку. Гілочка у нас буде коричневого кольору. Ось так. От. Всі пам'ятають, ми розглядали, як виглядає, виглядають котики. Вони білого кольору, трошки зеленкуваті. Малюємо ось такі котики, дивіться. Ось так. Ось так, з двох сторін. Потім я беру, мию добре пензлик, як я вам показувала, воду прибираю, щоб він був майже сухий і трошечки, трошечки зеленого кольору. На кінчик пензлика зеленого кольору. І ось тако, дивіться, легенько роблю такі рисочки зелені. Бачите? Ось так, розпушеним пензликом.
Ось такі вербові гілочки в мене вийшли, трошки водички тут розляла. Тепер я хочу зробити нашим вербовим гілочкам стрічку. Як ви вважаєте, яку я стрічку зроблю, з яких кольорів? Я хочу жовто-блакитну стрічку. Ось таку я роблю стрічку. Тут жовта. Бачите? Ось так. Тепер я ще візьму блакитний колір. Ось так, поверх цього жовтого я беру блакитний. Колір нашого прапора. Ось такий малюнок в мене вийшов. Вербові гілочки. На цьому все. Всіх вітаю вас з цими святами, світлими днями. Всім щастя, здоров'я і миру.